Тут я поділюся виключно з вами своїми припущеннями, своїм суб'єктивним баченням. Якщо б, ну давайте так, чисто професійно, угорці не є професійними операторами різноманітних безпілотників. Так, в них є там натівські, так, є в них там свої системи, але професійними от на даний час є тільки оператори двох сторін – України та Росії. Тут кожної з сторін, треба визнати, не одну сотню собак з'їла на цій справі і знають вже настільки дрібні нюанси, настільки такі точні, ще раз, нюанси, перепрошую, що інша сторона просто їми не володіє. Тому, якщо б, наприклад, росіяни попросили Угорщину, Будапешт, ей, Будапешт, будь ласка, а ну, пошпигуйте для нас на території Закарпаття, запустіть свої безпілотники. Як на мене, це видається, ну, дуже, перепрошую за сленг, палівно. Пояснити, розказати, деталізувати, розжувати угорцям, куди залетіти, що подивитися, що розгледіти, тут дивитися, тут не дивитися, а раптом угорці втратять безпілотник, раптом він впаде на територію України. Його піднімуть, подивляться, що він знімав. Нащо це воно потрібно? Плюс отримати офіційні дозволи, ну якісь там, навіть не офіційні, неофіційні, маю на увазі, не письмові, а просто там, не знаю, Віктор Орбан телефонує начальнику Генштабу, Генштаб телефонує вниз. Це величезний ланцюжок, рано чи пізно десь буде, як кажуть професіонали, протікання інформації. Тому, як на мене, знову ж, тут мій суб'єктивізм до моменту виходу офіційних українських доказів. Російська сторона самостійно виконувала на території Угорщини цю розвідувальну місію за мовчазної згоди офіційного Будапешту.